Слухайте з вірою до кінця цю дуже сильну молитву, і Господь обов'язково захистить вас на весь рік і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас грішних. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молю Тебе, вислухай мою молитву і прихилися до мене грішного. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти, що є вічним світлом, осяй мене своїм божественним сяйвом, Ти, що створив небо і землю, бачиш усі серця, і знаєш усі таємниці, очисти мене від усякої нечистоти, душевної, тілесної. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, що прийшов у світ, щоб спасти грішників, зміцни мою віру, укріпи моє серце в любові до Тебе, як Ти зцілив сліпих і прокажених, зціли і мою душу від усіх недуг і ран гріховних, Ти, що був хрещений у водах Йордану, на Тебе зійшов Дух Святий у вигляді голуба, і голос Отця Небесного засвідчив Твою божественність, це Син мій улюблений, його слухайте. Молю Тебе, Господи, дай мені благодать Святого Духа, щоб я жив за Твоїм словом і волею. Господи, згадай мене в царстві Твоєму, Ти, що прийшов до святого предтечі і Хрестителя Іоанна для хрещення освятив води і відкрив нам шлях спасіння, заступництво святого Іоанна нехай буде мені підтримкою всіх труднощів життя. Господи Ісусе Христе, Ти, що народився від Пресвятої Діви Марії, благослови мене і всю мою родину, охорони нас від усякого зла видимого і невидимого, збережи нас у правді Твоїй, у світлі Твого навчання. Господи, Ти, що переміг смерть і ад, дай мені силу протистояти спокусам і гріхам, щоб я зміг бути вірним слугою Твоїм, наповни моє серце миром, радістю і любов'ю, які приходять тільки від Тебе. Господи Ісусе Христе, Ти, що заповідав нам любов до ближнього, навчи мене бути милосердним і співчутливим до всіх, хто страждає і потребує допомоги. Дай мені серце чисте і відкриті руки, щоб я міг служити іншим в ім'я Твоє. Господи, згадай мене в останній день мого життя і прийми мене у вічне царство Твоє, де Ти живеш і царюєш, зі Святим Духом у славі Отця Небесного. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти, що зцілив розслабленого у Капернаумі, звільни мене від ярма гріха і дай мені здоров'я духовне і тілесне. Ти, що воскресив Лазаря з мертвих, піднеси мене з глибини мого падіння і дай мені силу йти шляхом правди і життя. Господи, Ти, що з любов'ю прийняв розкаяного розбійника на хресті, прийми і моє розкаяння, даруй мені прощення всіх моїх провин і спрямуй мене на шлях істини. Господи Ісусе Христе, молю Тебе заступництвом Пресвятої Богородиці, всіх святих і святого Предтечі і Хрестителя Іоанна, будь милосердний до мене грішного і даруй мені спасіння душі. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милостивий Спасителю наш, звертаємося до Тебе з глибокою вірою і смиренням. Ти, що зійшов на землю заради нашого спасіння, зглянься на нас грішних і недостойних рабів Твоїх.
і вислухай наші моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Спасителю наш, Ти, що пролив свою святу кров на Голгофі, задля спасіння усього роду людського, споглянь на нас із милосердям, зціли рани наші, як зціляв ти хворих і немічних, даруй нам очищення від гріхів наших, як дарував ти прощення блудниці і розбійнику на хресті. Владико наш, Ти, що воцаряєшся на небесах праворуч Отця, споглянь на скорботи наші і дай нам силу нести хрест нашого життя з терпінням і смиренням. Просимо Тебе, Господи, зціли наші душі і тіла, даруй нам мир і злагоду в наших домівках і родинах, благослови нашу працю і справи наші, щоб вони були угодні Тобі. Згадай, Господи, святого предтечу і хрестителя Йоанна, який проповідував покаяння і приготував шлях Тобі. Нехай приклад його святості і служіння надихає нас на праведне життя, на віддання всього себе служінню Тобі і ближнім нашим. Моли за нас, святий Йоанне, перед престолом Господнім, щоб Господь помилував нас і дарував нам силу вірно слідувати Його заповідям. Господи Ісусе Христе, Ти, що возлюбив нас до кінця, віддав себе за нас, просимо Тебе, збережи нас від усякого зла, від спокуси, напастей ворожих, даруй нам мудрість і розсудливість у наших ділах, щоб ми завжди перебували у вірі і любові до Тебе. Благаємо Тебе, Спасителю наш, збережи церкву Твою святу від розколів і єресей, даруй їй єдність і мир, благослови наших пастирів і всіх, хто служить Тобі, щоб вони з ревністю і чистотою серця проповідували Твоє святе Євангеліє і вели нас шляхом спасіння. Господи Ісусе, будь з нами у всі дні нашого життя, особливо в години скорботи і випробувань. Даруй нам тверду віру, надію, любов, щоб ми завжди уповали на Твою милість і благодать. Прийми, Господи, наші молитви і прохання, і нехай буде воля Твоя у всьому. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, ми стоїмо перед Тобою з покорою та вдячністю в серцях наших. Ти, що був розп'ятий за гріхи світу, звеличений у славі Отця Небесного. Вислухай наші моління і обдаруй нас своїм милосердям. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, ми славимо Твоє ім'я і звеличимо Твою велич безконечну. Ти наш пастир і захисник, Ти наше світло і наша істина. Твоя любов незмінна і Твоя милість триває повіки. Ти простягаєш руку свою до нас, коли ми падаємо, і піднімаєш нас з темряви гріха. Зціли наші рани, очисти наші душі і скріпи нас у вірі Твоїй. Господи Ісусе Христе, що прийшов на землю, щоб виконати волю Отця свого Небесного і приніс спасіння всьому людству, ми приносимо Тобі наші молитви і просимо про Твоє заступництво. Дивися на нас з висот небесних, як дивився Ти на своїх учнів з любов'ю і співчуттям. Веди нас по шляху правди і справедливості, направляй наші стопи до Твоїх святих осель, святий предтечі Хрестителю Іоанне, Ти, що був провісником приходу Господа нашого Ісуса Христа, Молимося до Тебе і просимо про Твоє заступництво, Ти, що хрестив Господа у водах Йордану і свідчив про нього, як про Агнця Божого, що бере на себе гріхи світу, молися за нас перед престолом Божим, випроси у Господа милості для нас, зміцнення у вірі та надії на спасіння. Господи Ісусе Христе, даруй нам силу подолати спокуси цього світу, захисти нас від ворогів видимих і невидимих і укріпи нас у нашій духовній боротьбі. Ти, що переміг смерть і воскрес на третій день, даруй нам життя вічне і участь у Твоїй славі. Дай нам мудрість і розсудовість, щоб ми могли йти шляхом праведності і не відступати від Твоїх заповідей. Господи, Ти є джерело життя і світло для нашого шляху. Проли на нас свою благодать, як дощ благодатний, на висохлу землю, наповни наші серця радістю і миром, який перевищує всяке розуміння. Підтримай нас у труднощах, розради нас у скорботах і направляй наші помисли до Тебе, Господи Ісусе, наш Учителю і Вчителю, допоможи нам зберегти віру в Тебе у всіх випробуваннях життя, навчи нас бути милосердними і люблячими до ближніх наших, як Ти був милосердним і люблячим до всіх, хто приходив до Тебе, дай нам мужність свідчити про Тебе перед світом і не соромитися Твого святого імені. Господи, ми приносимо Тобі наші молитви за наші сім'ї, за наших друзів і всіх, хто дорогий нашому серцю. Благослови їх і збережи їх у своїй любові, даруй нам мудрість виховувати дітей наших у вірі і любові до Тебе, щоб вони виростали благочестивими і праведними людьми. Господи, ми просимо Тебе про мир для нашої країни і для всього світу. Зверни увагу на наші молитви за захисників нашої вітчизни, оберігай їх і дай їм силу стояти в правді і справедливості. Нехай Твій мир і благословення зійде на нас і на всіх, хто шукає Тебе щирим серцем. Господи Ісусе Христе, з любов'ю і вірою ми складаємо ці молитви перед Тобою. Нехай Твоя воля здійсниться в наших життях, і нехай Твоє ім'я буде прославлене вічно. Амінь. О Спасителю світу, що прийшов у плоті, ми приносимо Тобі хвалу, Господи Ісусе Христе, Ти є наше світло, життя і воскресіння. Зглянься милостиво на нас, що стоїмо перед Тобою, і молимося. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ангели хвалять Тебе, Владико, бо Ти створив небо і землю, і все, що на них, ми ж Твої люди, радісно прославляємо Твоє ім'я. Ісусе, Господи наш, Ти є джерелом життя. Ісусе Христе, світло невечірнє, Ісусе, Сину Божий, єдина надія наша, Ісусе, Спасителю, вічний Царю, Ісусе, Ти, що нас визволив від рабства гріха, Ісусе, милосердний наш захиснику, Ісусе, люблячий наш пастирю, Ісусе, Ти, що завжди поруч з нами, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Бачивши, як Ти, Господи, зійшов з небес для нашого спасіння, Ми величаємо Тебе, Сина Божого, що прийшов у світ, щоб визволити нас. Від рабства гріха співаємо Тобі, Алілуя. Розумінням невимовної Твоєї любові, Ісусе, ми просвічуємося, коли споглядаємо Твої чудеса, бо Ти, Спасителю, зціляв хворих, воскрешав мертвих і проповідував Царство Боже. З вірою і надією взиваємо до Тебе. Ісусе, чудотворче наше, Ісусе, зцілитель наш, Ісусе, переможець смерті, Ісусе, подателю життя, Ісусе, Ти, що твориш добро, Ісусе, Ти, що ведеш нас до світла, Ісусе, шлях до Отця, Ісусе, наш дороговказ, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Силою Твоєю, Господи, Ти явив нам шлях до спасіння, як пастир добрий, Ти ведеш нас до Царства Небесного, співаємо Тобі, Алілуя. Ти, Господи Ісусе, прийшов у світ, щоб знайти загублених і врятувати їх. Ти, що обіймаєш всіх любов'ю, ми славимо Тебе і взиваємо. Ісусе наш Спасителю, Ісусе наш Заступнику, Ісусе, Ти, що нас оберігаєш, Ісусе наш надійний пастирю, Ісусе, джерело нашої радості, Ісусе, наша надія у випробуваннях, Ісусе, Ти, що носиш наші тягарі, Ісусе, Ти, що нас визволяєш, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, що прийшов, щоб врятувати нас від темряви, Ісусе, навчи нас ходити у світлі Твоїх заповідей, щоб ми могли славити Твоє святе ім'я. Співаємо Тобі, Алілуя. Слухаючи Твої слова, Господи, ми наповнюємося мудрістю і любов'ю. Ти, що відкрив нам істину про Отця, ми прославляємо Тебе. Ісусе наш Учителю, Ісусе наш Пастирю, Ісусе, Ти, що ведеш нас до правди, Ісусе, Ти, що даруєш нам життя вічне, Ісусе, Ти, що наповнюєш нас любов'ю, Ісусе, Ти, що навчаєш нас милосердя, Ісусе, Ти, що є світлом світу, Ісусе, Ти, що є шляхом до спасіння, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Бачачи Твої діла, Ісусе, ми радіємо у серцях наших і славимо Тебе, що прийшов до нас з любов'ю і милосердям, співаємо Тобі, Алілуя. Ти, Господи, вчинив чудеса на землі і зціляв всіх, хто приходив до Тебе з вірою. Ми ж сповнені вдячністю взиваємо до Тебе, Ісусе, лікарю душі тіл, Ісусе, наш помічник у скорботах, Ісусе, наш заступник перед Отцем, Ісусе, наш надійний провідник, Ісусе, наше спасіння і життя, Ісусе, наш утішитель у журбі, Ісусе, наш захисник у бідах, Ісусе, наш мир і радість, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Прийми, Господи, наші моління і прощення, що приносимо Тобі, з вірою і надією, бо Ти що є наше світло і життя. Ми співаємо Тобі, Алілуя. Милосердний Ісусе, Ти даруєш нам прощення і любов, відкриваючи двері спасіння для всіх, хто кається, ми вдячні Тобі за Твою безмежну благодать, виголошуємо.
Ісусе, джерело милосердя, Ісусе, подателю благодаті, Ісусе, наше очищення від гріхів, Ісусе, наш провідник у праведності, Ісусе, Ти, що відновлюєш душі наші, Ісусе, Ти, що змиваєш провини наші, Ісусе, наша твердиня і захист, Ісусе, Ти, що завжди нас оберігаєш, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. О Ісусе, Ти явив нам приклад досконалої любові і покори, прийнявши хрест заради нашого спасіння, ми славимо Тебе, Спасителя нашого, і взиваємо: Алілуя! Ти, Господи, покликав нас до вічного життя через Твоє воскресіння. Ми, що стоїмо у світлі Твоєї благодаті, прославляємо Тебе. Ісусе, переможець смерті, Ісусе, воскресіння і життя, Ісусе, наш визволитель від темряви, Ісусе, Ти, що обіцяєш вічне життя, Ісусе, наш світлий день, Ісусе, Ти, що руйнуєш пута гріха, Ісусе, наш провідник у небесне царство, Ісусе, наш незмінний захисник, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Бачивши чудеса Твої, Ісусе, ми прославляємо Твоє святе ім'я і величаємо Твої милості, співаємо Тобі, Господи, алілуя, Ти Спасителю, що дарував зір сліпим і слух глухим. Ми з вірою взиваємо до Тебе, Ісусе, наш цілитель духовний, Ісусе, наш цілитель тілесний, Ісусе, Ти, що зціляєш всі рани, Ісусе, Ти, що відкриваєш духовні очі, Ісусе, наше просвітлення і мудрість, Ісусе, наша надія і віра, Ісусе, наша опора і захист, Ісусе, Ти, що завжди поруч, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, Господи, наша радість і спасіння, ми співаємо Тобі славу за Твої великі діла і милості, співаємо Тобі, алілуя. Ми, що прийняли Твоє святе Євангеліє, Ісусе, дякуємо Тобі за Твою любов і турботу, прославляємо Тебе. Ісусе, наш Учитель істини, Ісусе, наш дороговказ до неба, Ісусе, Ти, що ведеш нас до спасіння, Ісусе, наша духовна сила, Ісусе, наше світло у темряві, Ісусе, наше втішання у скорботах, Ісусе, наш мир і радість, Ісусе, наше непохитне підґрунтя, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. О Господи Ісусе, Ти прийняв на себе наші немочі і гріхи, щоб дати нам життя вічне. Ми співаємо Тобі хвалу і славу, алілуя. Ти, що прийшов у світ, щоб зцілити розбитих серцем, ми просимо Тебе зцілити наші душі і тіла, прославляємо Тебе. Ісусе, наш вірний друг, Ісусе, наш незмінний помічник, Ісусе, Ти, що завжди з нами, Ісусе, наше спасіння і життя, Ісусе, наше джерело миру, Ісусе, наш вічний пастир, Ісусе, наша радість і надія, Ісусе, наш непохитний захисник, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Славимо Тебе, Господи Ісусе Христе, що прийшов, щоб нас визволити і дарувати вічне життя. Співаємо Тобі, алілуя. Ти ще джерелом всякої радості і миру, ми просимо Тебе, обдарувати нас Твоїми благодатями, виголошуємо Тобі, Ісусе наш вічний Царю, Ісусе наш милостивий Господи, Ісусе наше спасіння і життя, Ісусе наше світло у темряві, Ісусе, наш захисник і провідник, Ісусе наше надійне прибіжище, Ісусе, Ти, що даруєш нам надію, Ісусе, Ти, що завжди з нами, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Співаємо Тобі, Господи, хвалу за всі Твої милості і діла. Ти є наше спасіння і життя вічне, співаємо Тобі, Алілуя. Ти, що відкрив нам шлях до Отця через Твоє воскресіння, ми прославляємо Тебе за Твою любов і милосердя. Ісусе, наш провідник до Отця, Ісусе, наш добрий пастирю, Ісусе, Ти, що нас оберігаєш, Ісусе, наше світло у темряві, Ісусе, Ти, що даєш нам надію, Ісусе, Ти, що нас ведеш до світла, Ісусе, Ти, що є нашим спасінням, Ісусе, Ти, що нас обдаровуєш благодаттю, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. О Ісусе Христе, прийми наші моління і зглянься на нас милостиво. Ми славимо Тебе, нашого Спасителя і Господа, співаємо Тобі, Алілуя. О Ісусе Христе, прийми наші моління і зглянься на нас милостиво. Ми славимо Тебе, нашого Спасителя і Господа, співаємо Тобі, Алілуя. О Ісусе Христе, прийми наші моління і зглянься на нас милостиво. Ми славимо Тебе, нашого Спасителя і Господа, співаємо Тобі, Алілуя. Ангели хвалять Тебе, Владико, бо Ти створив небо і землю, і все, що на них. Ми ж Твої люди радісно прославляємо Твоє ім'я. Ісусе, Господи наш, Ти є джерелом життя. Ісусе Христе, світло невечірнє, Ісусе, Сину Божий, єдина надія наша, Ісусе Спасителю, вічний Царю, Ісусе, Ти, що нас визволив від рабства гріха, Ісусе, милосердний наш захиснику, Ісусе, люблячий наш пастирю, Ісусе, Ти, що завжди поруч з нами, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. О Спасителю світу, що прийшов у плоті, ми приносимо Тобі хвалу, Господи Ісусе Христе, Ти є наше світло життя і воскресіння, зглянься милостиво на нас, що стоїмо перед Тобою і молимося, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, наш Владика і Спасителю, до Тебе звертаємося в це час смирення і благовіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що своєю безмежною любов'ю і милістю пролив свою святу кров на хресті, заради нашого спасіння, змилуйся над нами грішними і недостойними слугами Твоїми. О Ісусе, Ти, що народився від пречистої Діви Марії для того, щоб стати світлом для світу і нашим путівником на шляху до вічного життя, просимо Тебе, Господи, даруй нам силу і мужність, щоб ми могли стояти непохитно у вірі і дотримуватися Твоїх заповідей. Згадуємо сьогодні святого Предтечу і Хрестителя Іоанна, що своїм життям і проповіддю готував шлях для Твого приходу, Хрестителю Господній, що в Йордані хрестив Тебе Ісуса Христа і відкрив світові таємницю Твого божественного послання. Мовимо Тебе, святий Іоанне, Предтеча Господній, заступайся за нас перед престолом Всевишнього, випроси нам прощення гріхів і зміцнення в праведному житті. Ісусе Христе, Ти, що подав нам приклад смирення і любові, допоможи нам уподібнитися Тобі в усьому, наповни наші серця миром і радістю, допоможи нам бачити Тебе в кожній людині, з якою ми зустрічаємося, і служити Тобі через любов і милосердя до ближніх. Господи, оберігай наші родини, даруй їм здоров'я і злагоду, охороняй нашу батьківщину і веди нас шляхом праведності, дай нам мудрості у всіх наших справах і допоможи уникати гріха та зла. Божественний Спасителю, ми знаємо, що Ти завжди поруч з нами, навіть у найтемніші часи нашого життя. Просимо Тебе, освяти нас своїм світлом, підніми нас із падінь і веди до вічного життя у Твоєму царстві. Господи Ісусе, ми схиляємося перед Твоєю величчю, дякуємо Тобі за всі благодаті, які Ти нам даруєш. Даруй нам силу і терпіння нести свій хрест і бути вірними Тобі до кінця наших днів. Прийми нашу молитву і благослови нас на кожному кроці нашого життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, славимо Тебе і величаємо Твою велич, Твою безконечну милість і чудеса Твої. Осяєш Ти нас світлом істини, любові і благодаті, і ми з вірою стаємо перед Тобою, Спасителю наш. Ти, Христе, що прийшов у світ, що спасти грішників, явив нам велике милосердя своє, простягнувши руку допомоги і зцілення, прославляємо Твоє святе ім'я, бо Ти зцілив прокажених, відкрив очі сліпим, дарував слух глухим і силу ходити кульгавим. Твої чудеса свідчать про Твою божественну природу і велич. Господи, Ти є Бог милосердя, що сповнений любові до роду людського, Твоя любов незрівняна, безмірна і безконечна. Як добрий пастир Ти шукаєш загублених овець і повертаєш їх до своєї отари. Твоя милість безмежна, Твоя благодать невичерпна. Ми дякуємо Тобі, Господи, за всі Твої благодіяння, за дар спасіння і за надію на вічне життя. Ти, Христе, що народився від Пресвятої Діви Марії, є світлом світу, що сяє темряву гріха. Твоє народження принесло радість і мир на землю, і ми славимо Тебе, Спасителю, що воплотився для нашого спасіння. Ти взяв на себе наші гріхи і помер на хресті, щоб ми могли мати життя вічне, о який великий дар Твого милосердя. Ісусе наш Господи, що вознісся на небеса і сидиш праворуч Отця, ми величаємо Твоє воскресіння, яке дарує нам надію і радість. Ти є переможець над смертю і гріхом, і Твоя перемога є нашою перемогою. Ми вклоняємося Тобі і дякуємо за Твою жертву, що звільнила нас від тягаря гріха. Славимо Тебе, Господи, разом зі святим Предтечею Хрестителем Іоанном, який готував шлях Твоєму пришестю. Він свідчив про Тебе, Агнця Божого, що бере на себе гріхи світу. Ми згадуємо Його вірність і служіння і просимо, щоб за Його заступництвом Ти благословив і зберіг нас на шляхах праведності. О Господи Ісусе Христе, прийми наші молитви і славу, що ми приносимо Тобі.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Осяй наші серця Твоєю божественною любов'ю і веди нас до вічного життя. Величаємо Твоє святе ім'я, поклоняємося Твоїй величі і дякуємо за всі Твої милості і чудеса. Амінь. О всемогутній і милосердний Господи, творче неба і землі, предвічний владико, Ти, що милістю своєю і любов'ю незміренною нас ведеш по шляху спасіння, вислухай молитву нашу в годину смирення і покаяння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що кров'ю своєю на хресті за гріхи наші постраждав, звертаємося до Тебе серцем розкаяним, просячи Твоєї милості і прощення, очисти нас від усякої скверни, омий душі наші, від тягаря гріхів, звільни нас від рабства неправедності і веди до світла Твого, прийми наше щире розкаяння, зціли рани душ наших і наповни нас благодаттю своєю. Боже, що є любов і милосердя, ми молимо Тебе, простягни руку Твою всемогутню над сім'ями нашими, благослови їх і захисти від усіх небезпек. Напишіть імена та прохання в коментарях. Охороняй нас від зла ворожих підступів і невидимих ворогів. Зверни увагу на молитви наші за дітей, рідних наших. Нехай благодать Твоя буде над ними, даруй їм здоров'я і мир, збережи їх у безпеці і любові. Господи Ісусе Христе, джерело нашого життя і спасіння, Ти, що своєю благодаттю зцілюєш і зміцнюєш, зціли нас від усіх хвороб і недуг, віднови сили наші тілесні, духовні, даруй нам здоров'я, щоб ми могли служити Тобі і прославляти Твоє святе ім'я. Просвіти наші серця світлом Твоєї істини, наповни їх вірою, надією, любов'ю. О всемилостивий Отче Небесний, обдаруй нас своєю благодаттю, в усіх потребах наших даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли виконувати Твою волю в кожному дні нашого життя. Направ нас на шлях праведності, веди нас у всіх наших справах, і нехай Твоя благодать буде з нами завжди, святий Предтечі, і Хрестителю Іоанне, що благословенням Твоїм готував шлях Господній, молимося до Тебе, щоб Ти заступився перед Богом за нас і наших рідних, випросив Господа милості і прощення для нас, захисти нас від усіх бід і небезпек, допоможи нам у нашому духовному шляху. Боже наш Царю Небесний, зміцни нашу віру, допоможи нам у всіх труднощах і випробуваннях, оберігай нас від зла, дай нам мудрість і розсудливість у всіх ділах наших, благослови нас на шляху праведності істини, благослови і захисти наших захисників, що борються за свободу і незалежність України, дай їм сили і відваги для перемоги над ворогом. О всеблагий і всемилостивий Господи, прийми нашу молитву і будь з нами завжди, даруй нам спасіння і вічне життя у Твоєму Царстві Небесному. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.